Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Зірки крізь час» і її ведуча Ніколаєнко Віолета з 9 А класу. Сьогодні ми поговоримо про людину, чий талант і розум випереджали час, про письменника, поета, мислителя, який міг би стати першим українським лауреатом Нобелівської премії. Це Іван Якович Франко. Він був не просто автором книжок, він був справжнім борцем за свободу думки, за мову та за народ. Але чому ж його ім'я так і не прозвучало серед нобелівських лауреатів? Як він став вічним революціонером української літератури? Давайте розбиратися. Іван Франко народився у маленькому селі Нагуєвичі в 1856 році. Хлопчик ріс у звичайній родині, де його батько був ковалем. Можливо, саме тому пізніше він напише свою легендарну поему «Каменярі», де порівняє себе і своїх однодумців із тими, хто пробиває шлях до майбутнього. Змалку Франко захоплювався книгами, а ще мав феноменальну пам'ять. Він вивчив кілька мов, захоплювався філософією, історією, світовою літературою, але його перші літературні кроки супроводжувалися випробуваннями. Через політичні переконання молодий Франко потрапляє до в'язниці, однак це не зламало його дух, навпаки, тільки загартувало. Франко був справжнім універсалом у літературі. Він писав поезію, прозу, драматургію, публіцистику, наукові праці. Його творчість охоплює понад 6 тисяч творів. Серед його найвідоміших творів це «Захар Беркут» – історичний роман про боротьбу українців із монголами, «Мойсей» – філософська поема про лідера, який веде свій народ до свободи, та «Каменярі» – символічний вірш про тих, хто руйнує старий світ заради нового. Франко не просто писав, він формував свідомість української нації. Його слово було зброєю, яка допомагала людям прокидатися від вікового сну. У 1915 році видатні науковці Австро-Угорщини і Швеції запропонували висунути Івана Франка на Нобелівську премію з літератури. Але сталося кілька трагічних обставин. Перша. На той момент Франко вже важко хворів і фізично не міг вести активну діяльність. Друга. Перша світова війна зробила політичну ситуацію у світі нестабільною, що ускладнило подання кандидатури. Третє. Через складну політичну ситуацію в Україні та Австро-Угорщині справа так і не дійшла до кінця. На жаль, Франко не отримав Нобелівської премії, але його внесок у літературу та культуру України перевершує будь-які нагороди. Він довів, що слово може змінювати світ. Він вірив у вільну Україну, і його мрія стала реальністю. Він залишив нам силу, якою можна надихатися і зараз. Чи міг він стати Нобелівським лауреатом? Безумовно. Але його справжня нагорода – це пам'ять та любов його народу. Не хвилюйтеся, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтеся корисну і цікаву інформацію. До нових зустрічей!